Всім добрий вечір. Сьогодні у нас будуть отакі от всякі ніштячки з оцієї бочечки. Трошечки дождались. Цей буду розпродувати. Хто там писав, що дихай частіше, <laughs> нос закладений, <laughs> приходиться ротом дихати. Я ж кажу, що лучше, чи коли я буду шмурати <laughs> в тому в кадрі. Ні. Я ж кажу, нос забитий, блін, а це осінь, сырость, холодно, фу, мерзость. Така погода мерзопакосна, що, естественно, трошки приболів. Це капець. Ну, короче, а працювати треба. Бо не зробиш, не заробиш. А що делать будемо? Потихеньку торгувати. Так, а що у нас тут? Дивіться. Фу, їй-богу, дихати важко аж. Ну, зараз трошки потерпіть. Самому не сильно нравится цей процес, коли нос забитий. Надо. Вот. Дивіться, 30, М30. Отакий, короче, лот буде. Ну тут крупні всі хазяйські метчики. Ну як хазяйські. Всі вони пригодяться. То десь від 14-го, від 14-го, бо попадались і до такого. О боже. Що тут происходит? Це якийсь здоровий, типу 39. А ну, інспектор, Люсьєн. Люсьєн, сразу инспектировать. Що, норм товар? Ти будеш як Пабло Эскобар. Сначала на зуб все попробуешь, потом скажешь, да? Ай, курва, не мешай. Короче, здорові метчики. Що у нас тут? Трошки вам покажу по розмірам. Тут 20, 18. Люсьєн. От воно тобі мазута нравится чи що? 20, полтора. Видно? Таке о. Що в нас тут? Тут якісь 27, 28. Вот. Ось якісь, дивіться, кабани. Труб. Одна. Одна. А, трубних теж буде трошки в продажі. Ну це зараз всі вам покажу. В общем, от такі от скільки їх тут штук. Я думаю, до хера. Щоб сильно отак от вам не затягувати ефірне время. М33 на полтора. М33 на полтора. Ну, дивіться, тут перший, другий. В общем, що хочеш. Ціна 2700. Да, 2700. Тут їх більше 20 кг, це однозначно. Блін, надо нос закапати, бо реально дихати важко. От, 2700 будуть за цих всіх кабанів. Красиві. Тут, короче, і нові, і беушні. Всі вони мазутно-болотного хранения, якщо можна це так назвати. Да, Люсьєн? Це буде перший лот, 2700. Дальше. Люсьєн, іди кішку поганяй. Бачите, грається, от придурошні. Другий лот буде у нас Тоже трубна. Ну, плюс-мінус. Старався, щоб були одинакові. Но тут їх більше. І по об'єму, і по весу, ну, воно чувствує, що важно. 30 от полтора. Такий ось кабанчик. На, іди. Хавай. Не хочеш, не хочеш. А, залізний пес. Люська залізний пес. М20. Ну, я ж кажу, теж такі хазяйські метчики. От є, наприклад, от, ну, це не новий. Видно, вже над ним, бачите, трошки поіздівались. А тут так перебирав, розлажував і попадалися новенькі. Я ж кажу, вони просто що болотного в бочці болотного хранення от влага попала, вони перемазані були. Ну, бачите, таке от крупний, мелкий шаг. Разный шаг. Так, а що у нас тут? Тоже якийсь такий файний. Файний мечик. Коротше, цей набор буде 3200. 3200. Бачите, ну, я ж кажу, ціна пару пар отаких от мітчиків. І поїхали. Оцей 3200. 2700 і 3200. Далі у нас буде набор різцов. Різці. Ціна 1950. Тут от 25 висоти, оцей до 40. Дивіться, який. Кабанюра, кабанюра. Гарний, гарний. Большинство всі нові. Бачите, новенькі, не точені, ніде нічого. Трошки подсмінні пластинки цих різцов. Ось, бачите, один отакий гусь. Це, мабуть, внутрі розточний. Ну, цей беушний. І нові, і беушні, де вам хотів. А, ось о, радіусні. Це, по-моєму, такі от дорогі ці різці, що шківи, ну, шківи, коротше, точать канавки, щоб, наприклад, ось, а ні, ось о різьбовий, ось о різьбовий. Обично різьбовим отак от граються. Ось о, дивіться, з якими напайками. Ось о теж отрізний, лівий, правий. Бачите, всі які гусаки. А ці ось ліві, праві. Ой, один упав. Що в нас тут? Ось такі отрізні, проходні, проходні упорні. Ось о якісь, бачите, такі от інтересні різьбові. Коротше, ось о теж, по-моєму, той во, щоб шківи делать, ну, витачувати. Коротше, наборчик жирненький. О, ще такий внутрі розточний. Ціна, от скільки їх тут, по-моєму, 30 штук должно бути. 1950 гривень. Ну, різці, я ж кажу, большинство нові. Таке пойдет. Думаю, пойдет. Фрези М9. Не, по-моєму, десь 9 і 11. Коротше, файні нові. Може, кому треба.
Так, продовжимо. Трошки в горлі дере. <clears throat> Як то кажуть, якщо в горлі деренчить, треба горло промочить. От ми сьогодні цим і займемося. Наверно, треба поїхати купити якоїсь огняної води із той, де коньяки роблять? На горі Арарат. <laughs> Шучу. Не употребляйте. Ну, чуть-чуть можна. Сверло 36 з твердосплавною пластинкою ВК. Наверное, воно немножечко БУ. Но пластинка ціла. 300 гривень. Хочете? Таке воно не сильно здорове. Ну, рельсу проковирять, я думаю, можна. На 36. Других нема. Отаке знайшов. 300 гривень. Є мітчики трубні. 1,1 четверта. <clears throat> Вон. Б1 1, ціла. То собери ти, курва. Раму 1 четверта. Перший номер. Ні, це другий. Це, мабуть, перший. І 1,1 друга. Де воно? Трубна 1,1 друга. Вроде бэушненькі, ну, красиві. Кому такі надо, пишіть, договоримося по отдельній ціні. Ну, та я думаю, не дорожче, там гривень по 400. Десь так. А там от об'єма зависит. От хто хотів собі фрез давно купити, наверное, соті, 63, 80 ця грядка. Тут і нові, і беушні. Що за них? 400 гривень, та й поїхали. Вот, 4 сотні. О, рулетку знайшов. Може, хто резетчики такі хоче. Rapidnier 6М5 по 15 гривень штучка. Фреза черв'ячна. Там сверлышко на 36, вот такий вот наборчик. Може, кому надо, на 36 есть багато. Чуть длиннее есть, чуть короче. Курва. О, бачите, такі. І на 42 і 37,5 це такі. Ну, можу отак наборчиком скомпонувати. Пишіть, будемо договариваться. О, КМ 2. 2 якого хера він у мене тут лежить. О. А1, 2, НП. Може, хто хоче, не знаю. Новий він, не новий, ну, вроде красивий. Чикс. 350 гривень. КМ2. 350 гривень. І ще можу вам предложити мікрометри. Це у нас. Та що ж воно таке? Вообще башка не соображає, руки не держать. Це ужасно. 25,50. 400 гривень. Робочий, тріщоточка тріщить. Ну, бэушний, мірило есть.
Дальше микрометр 75-100. Сейчас мы его откроем. Ну, состояние у него красивое. Я вам скажу, возможно, даже він і не пользований. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Чикс, чикс. Мірило є. Та не знаю, що гривень 700 за нього. Та й поїхали. Тут, як завжди, у мене творчий срач. Це щось робиш, робиш, кинув, потім забув. Коротше, це ужасно. Вот, що вам ще хочу показати. Не забуваємо сверлілочки. Сверлілочки. Є такі, по-моєму, 2P112, що ли вона називається. Чи щось так. Оце. Оп, без движка. 5500, поїхали. 6500 НС. Оп. Були б де взяти шківів, я б купив би і поставив, щоб воно було чітке. Бачите, водичка собирається. То есть нехорошо, правильно? Курва. Все то же самое. Все чітко. Це 6600. Оцей дракончик маленький. Кстати, дивився, щось на OLX мені такий попався. Якогось хера за нього 9 тисяч гілять. Ну, то чересчур, мотор есть. Все есть. Ну, понятно, що чуть підсушить. Кроме пінолі. Пінолі нема. 3900 можна торг. Вес його 60 кілограм. Ну, около 60. А по розмірам він як два тапочка. Ну, невеликий, типа як китайський. А що у нас мотор? Мотор, хтось там писав, мотори тут слабі. 220 380. Не знаю, може, ви побачите. О. О, кіт. У мене ще й кіт експерт. Бачите, це у нас головна та експертка по станкам. Ну да ладно, бачите, у мене на всі ті є експерти. Тісочки, кувалдочки, хто що може побачить, пишіть, не стісняйтесь. Кому треба доп фото, відео, це листя вже жду, поки все падає, щоб потім усе разом вигребти. Бо я задовбався через день його грібати. Тут вигріб, тут опять срач. Ви знаєте, у мене таке чувство, що це люди, які живуть в селі, а не предназначені, щоб оце, верніше, коли ти родився в селі, в тебе предназначення вигрібати срачі. <laughs> Це просто постійно, просто там убрав, там насралося, там убрав, в другому місці насралося, і ти убираєш, убираєш, убираєш. Патрон 315, кому надо. І гребеш, гребеш, і воно все на одному місці. Ну, коротше, то таке лірика.
От, я думаю, хто живе в селі, той пойме, що це постійно вигрібаєш срачі. <laughs> Кстати, не забудьте підписочку оформити, лайкосик тулить, бо хто не участвував в розіграші, той не отримає косарь. У нас це скільки дня 4 назад. Коротше, через, наверное, 3 дня буде розіграш косаря, ценного приза. Цілий косарь гривень. Настоящий, не фальшивий. І хто не підписався, без косаря остався. Напоминаю, на розрив є отакий 2М112, пінолі, комунарас, практика, натяжна плита, електрика і гайка. Гайка. Гайка, по-моєму, з правою різьбою. Ну, тут так же само піноль, плита натяжна, колона. От, цей проданий. Різьбонарізний станочок 6000, можна торг, можна дюрки шарашить. І оцей 6300 повністю комплектний. Ну, кроме шківів на 90% комплектний. На цьому, в принципі, все. Бо вже буду заканчивать вещание, бо замерз, соплі течуть. Надо йти прогріватися изнутри чуть-чуть. Все, а ви втуліть лайкосик, подписочку оформить. Если що, пишіть на Viber, як всегда, новой почтой по предоплаті. Бетонозмішувач теж, короче, все продається. Даже листя можу згребти вам продати, якщо надо. І не сильно дорого. <laughs> Шутка. Все, пишіть на Viber, в кого які питання. Будемо сильно продавати і торгувати.